Доброго дня, шановний шестикласнику! Тема нашого уроку сьогодні – відмінювання іменників першої відміни. Пригадаємо, які ж іменники належать до першої відміни. Так, це іменники чоловічого, жіночого та спільного роду, які в початковій формі мають закінчення «а» або «я». Наприклад, Микола, Ілля, країна, Надія, земля, площа, староста, листоноша. Пригадаємо, що іменники першої відміни поділяються на групи під час відмінювання. Іменники розподіляються на тверду, м'яку і мішану групу залежно від характеру кінцевого приголосного основи. До твердої групи належать іменники з кінцевим твердим приголосним, крім шиплячого – Микола, країна, староста. До м'якої групи належать іменники з м'яким кінцевим приголосним основи, крім шиплячого – Ілля, земля, Надія. До мішаної групи належать іменники з кінцевим шиплячим приголосним основи – площа, листоноша. Зараз ми розглянемо, як відмінюються іменники кожної із груп відповідно до свого роду в однині та множині. В однині іменники твердої групи будуть мати такі граматичні форми: Микола, країна, староста. Родовий відмінок: Миколи, країни, старости. В давальному відмінку Миколі, країні, старості. Знахідний: Миколу, країну, старосту. Орудний відмінок: Миколою, країною, старостою. Місцевий відмінок: на Миколі, в країні, на старості. Кличний відмінок: Миколо, країно, старосто. В м'якій групі іменники будуть мати такі граматичні форми. Називний: Ілля, земля, Надія. Родовий: Іллі, землі, Надії. Давальний: Іллі, землі, Надії. Знахідний: Іллю, землю, Надію. Орудний: Іллею, землею, Надією. Місцевий: на Іллі, на землі, в надії.
Кличний Іллей, земле, надія. В мішаній групі іменники мають такі закінчення. Називний площа, листоноша, родовий площі, листоноші, давальний площі, листоноші, знахідний площу, листоношу, орудний площею, листоношею, місцевий на площі, листоноші, кличний площе, листоноше. Зверни увагу, що в давальному відмінку іменники мають такі ж самі граматичні форми, як і в місцевому відмінку. Вони збігаються. Тепер розглянемо відмінювання іменників у формі множини. Тверда група. Називний відмінок. Миколи, країни, старости. Родовий відмінок. Микол, країн, старост. Давальний. Миколам, країнам, старостам. Знахідний. Микол, країни, старост. Орудний. Миколами, країнами, старостами. Місцевий. На Миколах, в країнах, на старостах. Кличний. Миколи, країни, старости. У множині іменники мають свої особливості під час відмінювання. Зверни увагу, назви істот мають однакові форми в родовому відмінку і знахідному відмінку. В формах неістот називний відмінок збігається із знахідним відмінком. Тобто називний відмінок що країни, знахідний відмінок бачу що країни. В м'якій групі іменники мають такі закінчення у множині. Називний землі, надії, родовий земель, надій. Давальний землям, надіям. Знахідний землі, надії. Орудний землями, надіями. Місцевий на землях, в надіях. Кличний землі, надії.
При відмінюванні іменників м'якої групи спостерігаються такі ж збіги, як і у твердій групі. Тобто назви істот мають таку ж граматичну форму в родовому відмінку, як і в знахідному. І назви неістот мають однакові граматичні форми в називному і знахідному відмінку. Звернемося до слова «надія». Якщо ми маємо на увазі не істоту, що надія, тобто сподівання, то в називному відмінку надії і в знахідному відмінку теж надії. Якщо ж ми маємо на увазі жіноче ім'я, яке вказує на істоту, то в називному відмінку ми маємо надії, в родовому надій кого і в знахідному відмінку теж кого, надій. Тобто в назвах істот також збігаються форми родового і знахідного відмінка. Так само, як і при відмінюванні іменників твердої групи, в формах іменників м'якої групи в місцевому відмінку ми маємо закінчення «ах», але графічно воно передається буквами Я і Х, тобто ми записуємо ях. Тепер перейдемо до відмінювання у множині іменників мішаної групи. Називний – площі, листоноші, родовий – площ, листонож, давальний – площам, листоношам, знахідний – площі, листонож, орудний – площами, листоношами, місцевий – на площах, листоношах, кличний – площі, листоноші. Особливістю відмінювання іменників в множині є те, що форми кличного відмінка збігаються з формами називного відмінка, а значить, в твердій групі мають закінчення «и», у м'якій групі мають закінчення «і» або «ї», в мішаній групі мають закінчення «і». Закінчення «ї» мають іменники з основою на «ї». Підсумовуючи наш урок, скажемо, що відмінювання іменників першої відміни в однині і множині мають свої особливості, і на них треба звертати увагу, аби не припуститися помилок в усному мовленні чи під час запису іменників. До побачення!